Пса Компота в Тернополі знають чи не всі мешканці міста. Чотирилапий живе на театральному майдані вже багато років і ніколи не залишається без уваги перехожих, тож голодним майже не буває. Про нього дбає, зокрема, пані Марія. Жінка працює в місцевому пабі, де збирає залишки їжі та підгодовує ними хвостатого.
Дуже любить косточки з крилишків. <laughs> Так, і конфети ці м'ятні хрумкає. Тут ж тваринка, як не шкода. Він же нас тут всіх знає. Я не раз тут на вихідна йду, то він навіть серед вулиці мене зибить і вже ласиться. Бачите, він мене дуже добре знає.
Безпритульних тварин, як Компот, у Тернополі налічується щонайменше 527. Такі дані зібрали місцеві зоозахисники незадовго до повномасштабного вторгнення. Зараз чотирилапих без власників стало ще більше, кажуть волонтери. А з приходом морозів всі вони потребують підтримки, щоб не замерзнути на холоді, розповідає зоозахисниця Людмила Чеховська.
Ця зима виявилася трішки жорстокішою, ніж попередні зими. Зоозахисники всієї країни закликають небайдужих людей допомагати їм всіляко, пускати, погрітися у під'їзди, в магазини, навіть додому на час оцих таких сильних морозів.
За словами Людмили Чеховської, місцеві притулки переповнені, а нових в Тернополі не створюють. Проблема загострилася після масового переселення людей через війну. Вони привозили з собою як домашніх улюбленців, так і тварин, врятованих із прифронтових міст. У результаті на вулицях міста дедалі частіше можна зустріти собак і котів без прихистку. Про них потрібно подбати, закликає зоозахисниця.
Якщо безпритульні тварини голодні, то вони дуже швидко замерзають. Це тепленькі каші, корм, якщо сухий, то обов'язково його окремо давати, не заливати його чимось, а давати водичку тепленьку збоку, щоб то цей корм якраз не замерзав. Вологий корм можна також давати, але бажано тоді тепленький окремо.
Якщо ви хочете допомогти безпритульним тваринам, не варто годувати їх зіпсованими продуктами, розповідає Людмила. Харчові відходи краще викидати у смітник, а хвостатих підгодовувати спеціальними кормами з магазинів. Це допоможе їм пережити холод і уникнути отруєнь. Те саме стосується й птахів, каже зоозахисниця. Пернатих слід годувати насінням і зерном, але не хлібом, який погано засвоюється. Зробити це може кожен, запевняє Людмила.
Тут не потрібно бути зоозахисником з суперможливостями. Кожна людина По суті, являється волонтером, якщо вона просто вийшла під будинок, там, де живуть, наприклад, котики безпритульні чи собачки десь під магазином, і підгодувала. Благо, інформації в інтернеті є багато, в разі чого завжди люди з більшим досвідом готові поділитися інформацією, щоб допомагати. Саме завдяки зусиллям небайдужих людей вдається допомагати більшій кількості тварин.
Пам'ятайте, тепла миска з кормом, можливість сховатися від морозу чи кілька хвилин уваги можуть стати для безпритульної тварини шансом пережити зиму, адже в таку холодну пору підтримки потребують не лише люди.